Я хочу наблизити нашу перемогу і назбирати, ну, десь один, може, мільярд гривень.
Дев'ятирічна рівнянка ОлександраДанилюк співом зібрала понад три мільйони гривень для Збройних сил України.
Моя свобода, мої крила, тату на серці, Україна.
Олександра ділиться, з початку повномасштабного вторгнення співає на благодійних концертах та заходах, спрямованих на підтримку військових.
З Майдану моя сім'я вся почала допомагати Збройним силам України. І коли почалася повномасштабна війна, то я теж вирішила допомагати своїм співом. Перше у мене було це я зібрала дрони, старлінки, тепловізори, і вже потім я назбирала на свою першу машину. Це для сто четвертої бригади.
У нас було одинадцять бригад, зараз дев'ять, тому що шістдесят восьма да Вінчі розформували. Це сто сорок восьма десантно-штурмова, це, можна, прапор. У нас є десята гірсько-штурмова Едельвейс. Це сімдесят друга Чорні Запорожці. Дуже потрібні реби. Це такі комплекси купольні, вони є багатокупольні, є, ну, вони є дуже різні. Це те, чого хлопці просять. Ну, звичайно, дрони так само.
Олександра почала займатися співом три роки тому у другій музичній школі. Її викладачка з вокалу Тетяна Паламарчук ділиться. Нині вона готує ученицю до сольного концерту, який також буде благодійним.
Співали про маму, про тата, про, про Новий рік. А коли почалось повномасштабне вторгнення, наш репертуар абсолютно змінився, і ми почали співати пісні про війну, пісні, які надихають людей жити далі. Якщо там є дітки, які виконують тільки програму, то вона йде поза програмою, вона виконує і програму, і ще п'ять-десять пісень.
У мене всі військові, яким я зараз допомагаю, вони, я з ними з всіма на зв'язку. Я їх дуже крепко люблю, тому що якщо б не вони, то ми б вже були на тому світі. І просто б України вже б не було б. Колись на моє день народження приїхала третя штурмова бригада додому. Це був для мене дуже великий сюрприз, вони мені заграли на гітарі. Я зовсім такого не очікувала. Мені дуже все сподобалося.
На одному із благодійних заходів Олександра познайомилась із військовослужбовицею Сніжаною. Пізніше вони переспівали пісню «Козак Сістем» «Люди Титани».
Це її була мрія заспівати пісню з військовим, а обрала пісню я, бо там текст цієї пісні, що ми ще повоюємо, а ми ще потанцюємо, бо ну, це мене особисто дуже торкається. Я би хотіла ще потанцювати і коли ще потанцюю. Тому Запис пісні стався теж для мене це великий сюрприз, оскільки я ніколи не була в студіях. Просто дуже полюбила цю дитину. І вона є натхненням для всіх інших людей. Всі інші люди мають розуміти, що ще війна не закінчилась.
У мене мрія, щоб всі військові, які зараз на війні, повернулися живими додому.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.